Ось МСЕК на Запорожців 26. Суддям, прокурорам вони інвалідність дають, а епілептику, який з 3 років інвалідність, не дають. Ось така у нас реформа МСЕКа. Тепер мене епілептика подали у розшук. Країна кончених дебілів і дегенератів. І не один я так кажу, колясочника також ганяють.
Що те, що там пишуть, що достатньо буде довідки МСЕК про те, що у мене довічна група особи з інвалідністю першої групи, це все до сраки. Мене визнали тимчасово непридатним. А ви тепер думайте і пиздіть далі, що у нас ТЦК все робить правильно. Нічого правильного не робиться. Ну як я можу служити, як я можу бути на інвалідному візку з автоматом? Ну ви собі уявіть, будь ласка. Це просто-напросто країна підарасів. От і все. Це моя особиста думка.